Тут можна навести просто один приклад, який ми, ну, в принципі, всі знаємо. Да? От у нас нормативна база, нормативно-правова база в Україні побудована так, що люди, яким зараз е, немає двадцяти п'яти років, але ті, які вже є учасниками бойових дій або служили строкову службу, вони є військовозобов'язаними. Е, При тому їхні однолітки, які просто, ну, вчилися, займалися своїми справами і ніде ніколи не служили, вони військовозобов'язаними не є, кому нижче двадцяти п'яти років. Відповідно, ну, про що можна говорити, про яку рівність можна говорити? Серед цієї молоді є вже дуже великий розкол. Я таких людей знаю десятки. І ці люди тільки вступають в своє доросле життя, і вони вже розуміють, що це суспільство, ця держава е, якби ставиться до них по-різному. Е, У нас строковики, е, військові строкової служби, в яких термін закінчувався, наприклад, на початку двадцять другого року, вони затрималися в армії іще на півтора року. Тобто люди прослужили рік до повномасштабки, потім півтора року переслужили, дехто з них брав участь в бойових діях, потім багато хто з них служив на полігонах, спецоб'єктах, там, де нікуди людей не випускали, максимум могли приїхати батьки передати передачку через забор. Люди сумарно прослужили по два з половиною роки, навіть до трьох років дехто, замість одного року. І вони в свої там двадцять два роки, їх Зеленський окремим указом рік тому е, звільнив зі служби, е, але зараз їх починають брати в армію знову. Тобто яке ставлення в цих людей може бути до того суспільства, до тої держави, да, яке на, ну, на них, по суті, на їхній молодості, да, виїжджає якби <laughs> в світле майбутнє.